Як і обіцяв, я буду намагатись проходити кожну безодню за Скарамуша, і увесь цей неймовірний процес я показуватиму вам. Хто ходить до мене на твіч, де я постійно стрімлю, мінімум два рази на тиждень, там ті люди бачили, що я вчора, одинадцятого червня, проходив безодню за Скарамуша. Це не найкраще проходження в моєму житті, але це робилось на стрімі, де я читав чат, відповідав на якісь питання і так далі. Але команда працює і на тому дякую. Взяв його в другу половину, бо тут, як ви бачите, він непогано розносить щити не тільки магам, а й оцим вісникам безодні. Звичайно, це не ідеально, бо вони морозять постійно, вони не хочуть сходитись. Зараз ви побачите, що вже коли я тільки зняв, не зняв, забрав хпшки з кріовісника, я досить швидко зняв йому щит, банально через те, що він знаходився у радіусі дії, ось тут з нього починає знімати щит. Але зараз два інші вісники вирішать, що треба розійтись, і я майже цілу хвилину буду намагатись їх добити. Ну, в кінці я там ще спробую енергію собі набрати, бо якби, а чому б і ні? Але потім таки вирішу, що маніфестація все одно легка, тому не критично. Енергії в дванадцять два настільки сильно не треба, як в дванадцять три. Щодо першої половини, то там ви бачили, що я взяв, чи не бачили, взяв неймовірну команду Аято, Чічі, Кадзуха та Єлань. Так, це не найсильніша команда, як мінімум через те, що вона, по суті, без реакцій, замороження це не те, щоб якась домашня реакція, та й морозяться вороги не те, щоб дуже активно з Чічі. Але я хотів пройти саме тими персонажами, які мені подобаються, не тими, які хочуть, щоб я проходив розробники, а саме тими, кого я люблю, кого я качаю, за кого я бігаю там по відкритому світі і так далі. Перша половина якось пройшлась, там дід дуже сильно витягнув, бо я його зібрав фул хпшки, шістдесят тисяч хп у нього плюс-мінус, дав йому якусь енергію, здається, сто сорок відновлення, і дід ганяє собі. Навіть такий щит можуть розбити вісники, але це не настільки відчутно, коли в діда, наприклад, тридцять дев'ять тисяч хп, от тоді дуже часто ламають, а шістдесят це вже досить солідна цифра. Маніфестація, вона дуже легка, в неї небагато хпшок. Єдиний мінус це те, що Беннет не, не так часто, як би хотілося, влучає єшкою, тому треба досить акуратно підбирати момент, щоб єшка просто не вдарила в повітря, бо маніфестація може то телепортнутись, то ще щось, то ще щось. Бісючий ворог, але таке. Якщо дамажити, то воно помирає без проблем. А от у дванадцять три Ось цей новий бос, він може принести дискомфорт, якщо нема елементів, якими контраються його щити. А в ідеалі там мати піроелемент, гідроелемент і ще якийсь. Здається, дендро. Так, дендро. Але я не взяв ні гідро, ні дендро, бо я не слабак, <laughs> я сильна людина. Я взяв персонажів, які, знову ж таки, мені подобаються. Ось тут я ультанув, трішки ще забрав його щит, це взагалі-то не було бажано, я хотів більше хпшок забрати, але потім подумав, що це мені все одно нічого би не дало, адже мені все одно вистачить дамаге, щоб добити його, без щита, відповідно. Тут я не використовував кнопки ні Беннета, ні Фарузан, ні Діда тим більше, бо цей щит знімається без проблем. Ну, як, є трішки проблеми, але не сильні. А ось з пірощитом тут уже виручає дід, бо в нього чотири юніти на ульті, а можете подивитись в моєму відео про юніти, як це працює. Далі роздувки від Фарузан, якось ульта Беннета йому щит зняла, бо... Ой, ульта Беннета, ульта Скарамуша, бо вона наносить дуже багато анемотичок. Ну а далі просто мій перебафаний Скарамуш, та я визнаю, що він надто сильний. Просто його розніс. Це було таке, ну, ще, ще би трішечки, і мені би не вистачило. Це, звичайно, відбулося через те, що перша команда не найсильніша, і вороги там противні, бо вони не стягуються адекватно, але то таке. Якщо хочете подивитись стати моїх персонажів, то вводіть мій ЮІД, він є отут в куточку, трішки прикритий, але побачити можна. Таке. На цьому в мене все. Дякую за увагу.